Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. В'яжемо разом з Nadiia. Але, як ви всі бачите, сьогодні у нас не про в'язання відео, а про консервацію. Консервуємо салаку в томаті. В кінці відео вставлю вам рецепт. Досить легко, але трішки довго готується. Зато як смачно зимою.
І так, ось така салака у нас вийшла. Досить зручна консерва в тому плані, що можливо використовувати її для чоловіка, який їде в командировку кудись далеко, там, чи якась в нього робота, там, що потрібно готувати сумку з собою, так, то це досить смачно, досить зручно. І навіть коли вдома ви хочете швиденько щось там перекусити, але у вас немає часу готувати, тому залюбки усі їдять таку салаку з картопелькою чи то з макарончиками. Тому для приготування такої салаки я беру 3-3,5 кг салаки, 3 літри томатного соку, сік кипить 40 хвилин. Салаку ми чистимо, ріжемо на шматочки, десь приблизно там, можливо, напополам, можливо, на три частинки, в залежності від того, якого розміру у вас салака. 1 кг солодкого перцю ріжемо кубиками, 1 кг цибулі ріжемо кубиками, 1 стакан олії, ну це десь 200-220 грам, 200 мл, ну я маю на увазі стакан такий, так? 1 стакан цукру, 2 столові ложки солі. Можна потерти 1-2 морквини, можливо 2-3, в залежності від того, хто скільки любить. Це всю суміш ми доводимо до кипіння на плиті і потім ставимо в духовку. Чому в духовку? Мені більше подобається в духовці, тому що там рівномірне кипіння. Ви всі бачили на відео, що в мене кипіло воно в чавуні, тому що в мене досить великий чавун, я робила на дві порції. Але мені це не сподобалося, більше мені подобається все-таки в духовці, коли воно рівномірно кипить. Варити 4-5 годин, потім за 10 хвилин до кінця варки додаєте стопку 70 мл оцту і кипить 10 хвилин і закручуєте це все діло. Десь вихід приблизно плюс-мінус в районі 10 баночок півлітрових. Смачного вам! Бажаю, щоб скористалися даним рецептом. Пока-пока.